Друзі, на каналі Давай почнемо грати. Продовжуємо нашу кар'єру фермера. Сьогодні в мене в планах внести гербіциди. Я посіяв сою. Дуже надіюсь, що вона принесе мені кошти. Засіяв абсолютно всі поля сої. І сьогодні планую внести гербіциди. На жаль, що я бачу? Я бачу, що йде дощ. Маю такий трактор Масей Фергюсон 3670. Це базовий трактор, який нам надається на початку кар'єри. Також маю такий оприскувач. Гербіцидів бачу там не дуже багато, тому пропоную, поки йде дощ, поїхати і дозаправити його гербіцидами і далі почнемо вносити їх на поле. На рахунок самої установки для внесення хімії я не пам'ятаю, напевно, я її також купував за реальні кошти. Зараз з вами подивимось. Так, заправляємо. Які у нас тут варіанти, в принципі, гербіцид. Почати. Без гербіцидів, без внесення гербіцидів урожайність значно падає, тому краще їх вносити, ніж їх не вносити. Так, перейдемо, подивимось характеристики нашої установки. Пестициди. Ні, все-таки я її купував за звичайні кошти, ігрові, тобто. І, як бачимо, вартість 39 тисяч доларів. Так, дощ закінчується. Чудово. Зараз будемо вносити хімію. Будемо знищувати бур'яни і робити все, щоб наш урожай був набагато кращим.
Така довга розкладається штука. Я бачу, що я зараз зачіплю жатку. Трошки невдало я її поставив. Тому давайте трішки зробимо ось так, вирулимо. Зачепив. Ще трішки назад. Пішли і йдемо. Я думаю, я вже не зачіплю. Так, вже все нормально. І вносимо на нашу сою гербіциди. Так, подивимося, що я охопив. Так, трішки треба повернути вправо. І працюємо. Працюємо заради гарного врожаю. Частина, ще бачу, на іншому полі не зійшла. В принципі, я думаю, розміру вистачить туди назад пройтись, і дане поле буде оброблено. Зверніть увагу на бур'яни. Коли я проходжу, хімія все знищує. Відразу сохне, майже як в реальному житті. Ще один прохід і дане поле ми обробимо хімією і будемо мати, надію, дуже гарний урожай. Ще, звичайно, для підвищення урожайності бажано придбати в майбутньому машину для розкидування добрив і підвищити нашу урожайність до максимуму. Переходимо до наступної ділянки. Я бачу, що вона ще не вся зійшла, соя, але обов'язково зійде.
В наступних відео поділюся, що ж я заробив за сою. Ще один прохід. В принципі, поки соя не зійшла, на тій ділянці сенсу обробляти немає. Чи можливо є, друзі, підкажіть. Ще в мене є одне поле. Я зараз складу нашу поливалку і поїду, оброблю і там сою. Ай, трішки не попав. Так, бачимо тут більше поле. Тим не менше, я думаю, 4, максимум 5 проходів і оброблю і дану ділянку. Розкладаємо нашу установочку. Напевно, є сенс трішки здати назад. Захвату вистачає. Все. Пішли працювати. Дивіться, як цікаво знищуються бур'яни. Все як в реальному житті. То гра максимально, максимально схожа до наших реалій. Якщо посієш і не обробиш, відповідно, не будеш мати нормального врожаю. І будеш працювати лише в збитки. А навіщо працювати, якщо потім за це нічого не отримаєш? Також в минулих відео я зібрав урожай рапсу, ще не продавав, але вже буде потрібно.
продати. Поки не знаю, його продавати як насіння, чи можна з нього здати десь на переробку олії. Це вже буду дивитися. Можливо, прийдеться трішки погуглити або в самій грі шукати варіанти, щоб зрозуміти, як все-таки краще і вигідніше продати наш рапс. Так, що, вистачить мені? Вистачить, по ідеї, ще на один прохід, щоб завершити внесення хімії на нашу сою. Соя, до речі, доволі популярна культура і в Україні. Дуже багато полів засіяно саме соєю. Потім, відповідно, її продають, перероблюють, і ми з вами їмо різну соєву ковбасу і сосиски. Так, я майже закінчив. Ще зовсім трішки. Якраз дійду до кінця, і у нас поле буде захімічене і без бур'янів. Що нам, в принципі, і потрібно було зробити. Друзі, дякую за перегляд. Дякую за те, що додивились до кінця. Прохання до вас: підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Будемо намагатися робити для вас цікавий контент. Давайте разом з вами розвивати український YouTube. Це важливо. Важливо в наш непростий час. Дякую всім. До побачення.